Друзі, зверни на зв'язку. Завтра в мене тести зварювальника. Я буду зварювати алюміній. Я повертаюсь на завод, з якого 2,5 роки пішов. Після нього я поїхав в країни Європи і працював там. Бо Польща була в мене перша європейська країна, де я працював. І перше, що я побачив, це можливості, ну а саме рівень забезпечення був вищий. Відношення було давай-давай, оце все. Ну, це ми вміємо, і це все було зроблено. Я все це пережив і здобув за цей час, бо починав взагалі як шамотник, тобто була в мене перша робота, я вкладав мінвату на електростанціях. Ну а далі вийшло те, що мене спитали, чи вмію я варити. Ну, звісно, я вмів це робити, бо історію про це я розповім згодом, але я показав свої навички, і мене після цих командіровок по Польщі, по різних електростанціях, я поїхав в цех. Почав робити в цеху, і за цей час також здобував навички. Після того я почав шукати оголошення і вже самостійно переміщатись по Польщі і вибирати краще місце. Далі я осів, я робив автобуси. Це була сімейна родинна компанія. Згодом вона слилась з корпорацією, але не про це. Далі ще були роботи, там, де були грубі метали. От. І після того, як то кажуть, проби, тести, я знайшов місце, де можу робити довго. Це був завод, не буду озвучувати, як воно називається, але роблять потяги. І там дійсно високі вимоги, там дійсно багато роботи, проекти на роки вперед. І мені це дуже сподобалось, я навіть хотів вже купляти собі тут дом. Але відношення з часом до людей ставало все гірше. Ну, Саме моя думка про це. Ну і потім поїхав в ці країни Європейського Союзу, подивився, як там люди роблять, яке відношення до людей, підход до роботи. І мені це імпонує. І тому наразі моє повернення на старий заклад є точкою для того, щоб підготуватись до наступного кроку. І в цьому відеовлозі я буду розповідати, можливо, щось і показувати. І це все буде на моєму каналі. Підтримуй, постав лайк, підпишися, що цікаво. Ось так. Ну, переживаю, <laughs> як і всі, напевно. Але, я ж кажу, після того, як приїхав, бо закінчилась можливість робити за кордоном в Польщі, бо чекаю на дозвіл, я поїздив по інших роботах, подивився, поспілкувався, набрався навичок. І це все мої знання, мої вміння, які в мене вже ніхто, окрім смерті, не забере. Тому, якщо ви досі сидите на одному місці і вам щось не подобається, або змініть роботу, або відношення. <laughs> Тому в контакті, до зустрічі в нових відео.